Нещодавно ми розповідали про нову методику обрахунку ціни на вугілля. Хоу, не засинайте, це не нудно. Адже мова йде про комунальні тарифи. Тому якщо вас неприємно дивує платіжка за електроенергію, варто послухати і дізнатись, звідки вона взялась. Так ось, навесні цього року Національна комісія з енергетики визначила формулу ціни, за якою електростанції мають закуповувати вугілля. Ціну цю прирівняли до ціни вугілля у європейському порті Роттердам і ще допхали туди доставку з Роттердаму до України. І ціна значно зросла. Але за ці більші гроші Україна фактично продовжує купувати вугілля у ДТЕКу Ахмєтова і окупованих територій. Одночасно у близької до голови Нацкомісії людини з'явилась, я б сказав, кричуща нерухомість. Нагадуємо.
Дмитро Вовк, йому всього двадцять сім, а його кар'єрному злету можна тільки позаздрити. У двадцять років віце-президент у компанії «Інвестиційний капітал Україна» Валерії Гонтарєвої, потім менеджер Рошену в Москві. Після повернення до Києва життя Вовка стає ще солодшим. тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Петро Порошенко доручає Дмитру Вовку керувати структурою з річним обігом у чотириста мільярдів гривень. Після приходу Вовка у березні цього року Нацкомісія міняє формулу, за якою визначається ціна на вугілля, яке держава закуповує для опалення. Новаторська ідея отримує назву «Нотр-Дам плюс доставка» і викликає шквал критики.
Роттердам плюс доставка працює таким чином, що е, у нас береться ціна вугілля, яке є вже доставлене у Роттердам, це порт в Західній Європі. Причому це вугілля е, туди їде або з Південної Африки, або з Колумбії, або з Північної Америки. Тому фактично вже навіть доставка до Роттердаму вже включена в ціну того вугілля. Але до того, до тієї ціни вугілля додається ще доставка морем в Україну плюс перевалка в порту.
Україна не завезла з Роттердаму жодної тони вугілля. Воно потрапляє на українські електростанції з ел ен ер та де ен ер, а також з Волинської, Львівської та Дніпровської областей. Фактично, комісія запропонувала купувати українське вугілля за ціною африканського палива, перевезеного через півсвіту. Відразу після прийняття формули облігації вугільного монополіста компанії ДТЕК Ріната Ахметова зростають на сорок відсотків.
Та ціна із завищенням, вона закладена в наш тариф електроенергії. І це, власне, є однією із причин того, чому тарифи ростуть. І якщо ця формула не буде змінена, то вони і будуть продовжувати рости.
Раніше цей маєток в Царському селі під Києвом належав заступнику голови Верховної Ради Олександру Зінченку. До будинку не пройти, не проїхати. Ані в декларації Вовка, ані в реєстрі за його ім'ям цей будинок не знайти. Офіційно нерухомість оформлена на Лілію Сільченко. Півгектара землі та будинок на вісімсот квадратів Сільченко купила наприкінці лютого цього року. Ціна угоди невідома, але в дві тисячі четвертому році лише офіційно Зінченко сплатив за маєток двісті п'ятдесят тисяч доларів. Нині ріелтори оцінюють вартість подібного житла у півтора-два мільйони доларів.
За документами, єдине, що пов'язує Сільченко і Вовка, саме Лілія була попередньою власницею «Мерседеса» голови ен ка ер е ка пе. Та поза документами та деклараціями їхній зв'язок тісніший. Достатньо показати сусідам Сільченко фотографію Вовка.
Видела я мужчину как-то. Покажите, может, я вспомню, знаете, как
Ось такий.
Ну, по-моему, да.
Він, да?
Да.
Трохи чекаємо під будинком, і ось він, сам Дмитро Вовк.
Я можу мати приватне життя своє?
Можна. Ви можете допомогти, щоб зв'язатися з Лілією?
Дякую вам. Дякую вам.
Ні? Дякую вам.
Після цього сюжету зателефонував Дмитро Вовк і запросив на розгорнуте інтерв"ю. І це надзвичайно круто. Моя величезна подяка та повага Дмитру за цей крок, адже зазвичай чиновники, які бігають від камери до сюжету, бігають і після. Інтерв"ю мало зняти усі питання стосовно будинку і стосовно тарифів. Так як ми не знавці тарифів, ми запросили подивитись текст аналітичну групу VoxCheck. І я дуже раджу знайти їх аналіз в інтернеті, тому що там багато цікавого. А зараз м, основні речі від мене.
Документ, який ми розробили, називається «Порядок затвердження оптово-ринкової ціни». Такого порядку не було двадцять років. З моменту утворення, в принципі, діючої моделі ринку. Все це призводило до того, що спрогнозувати, якою буде ціна, неможливо. Вона залежить від настрою. Порядок перегляду відсутній. Все це, ну, точно не є правильним для ринку.
Логіка Нацкомісії, наскільки я здатен її осягнути, полягає в тому, що ручне керування – це погано. І має бути єдине правило, за яким вираховують ціну. Це беззаперечно так, я погоджуюсь. Питання лише в тому, наскільки ось це єдине правило якісне.
Я зробив аналіз порівняння принципів цінотворення для природного газу і принципів цінотворення для вугілля. І виявилося, що вони ідентичні, оскільки в обох ресурсах Україна на контрольованій території є енергодефіцитною.
Про що говорить Дмитро Вовк? І газ, і вугілля Україна зараз імпортує. І, на його думку, правила цього імпорту мають бути однаковими. І давайте взагалі одразу вкажемо ціну імпорту. От тільки є момент. Газ Україна імпортувала завжди. Спочатку з Росії, зараз з Європи. А вугілля ми останнім часом імпортуємо звідки? З ел ен ер та де ен ер. Прирівнювати ці шкідливі новоутворення до світових постачальників якось, м'яко кажучи, дивно.
На мою точку зору, не можна гарантувати те, що постачання буде стабільним з неконтрольованих територій. Необхідно мати диверсифікацію і бажано з усіх можливих джерел.
Логічно. Якщо окуповані території перестануть продавати вугілля Україні, буде реально кепсько. І як добре, що ми перестрахувались і почали закуповувати вугілля де-інде в світі. Але Чи почали?
Ваше питання було, а скільки вугілля Україна перевезла з Роттердаму? Це питання з самого початку є, якщо коректно сказати, медійним. Тому що в Європі жодна країна не везе в Роттердам, а привозить з Роттердаму.
Е, ну так, я саме про це і питав. В нас виросли тарифи, щоб ми мали можливість не купувати вугілля у терористів. Логічно спитати, ми скористались цією можливістю? Кінець кінцем, ми платимо більше, щоб не фінансувати ракові пухлини. Ми перестали їх фінансувати.
Відповідаю вам, комісія не займається ціноутворенням і аналізом щоденним джерел постачання. Повноваження комісії відслідковувати рівень складів є факультативом. Ми це, звичайно, робимо, але профільним для цього є Міністерство енергетики та вугільної промисловості.
Ну, але ж комісія має мати ці цифри.
Денис, я вам на ваше питання відповів.
П'ять. П'ять уточнюючих питань, чи зріс імпорт. Цифр немає. Графіки, які знайшли аналітики Воксу, зростання імпорту, м'яко кажучи, не підтверджують. Ми платимо тим самим людям просто більше. Чудовий вихід. Ви будете сміятись, однак дійсно є реальна причина платити за українське вугілля більше навіть Ахметову чи терористам. Адже ніхто не може змусити їх продавати вугілля Україні, якщо в Роттердамі за нього дають більше. Тож давайте платити як в Роттердамі, щоб вони його туди не вивозили. Важко. Важко уявити, куди терористичні організації здатні продавати вугілля, окрім України. Однак ми зараз навіть не про це. Ми про ігри з якістю палива.
В повноваженнях комісії є розрахувати ціну однієї калорії умовного палива. Нас не турбує в комісії це марка А, це марка Г або будь-які інші. Нас цікавить ціна однієї калорії.
Українське вугілля не відповідає світовим нормам через низку показників, зокрема через сірку. І зараз забуваємо про складнощі палива і говоримо про, о, про запорожці. От виробляють в Україні запорожці, і держава їх закуповує. А в Німеччину запорожець не продаси, бо він, холера, дуже коптить і там до використання заборонений. А є ще смарт. Він теж така маленька машинка, однак на ній їздить півсвіту. І раптом в Національній комісії з питань запорожців вирішують, що держава буде закуповувати запорожці за ціною смартів, тому що кінські сили і там, і там однакові.
Також у світі розрізняють і інші параметри якості. За ці параметри якості зазвичай відбувається прайсинг через локальне законодавство. Локальне законодавство, наприклад, екологічне, За викиди якихось газів. В Україні ці закони народні депутати чомусь не приймають.
Теоретично це системний правильний підхід, от тільки як ви вважаєте, яка вірогідність того, що народні депутати приймуть закон, який обмежує прибутки Ахмєтова? І скільки часу на це потрібно? От стільки часу і платитимемо більше. Ну і наостанок, Дмитро Вовк запевнив, що поява нового будинку не пов'язана з появою нової формули.
Це моє приватне життя, і коментувати його я вправі е, самостійно і можу і не коментувати.
Наостанок, я мушу вибачитись перед Дмитром Вовком, оскільки у минулому сюжеті виключно з моєї вини ми некоректно обрахували вартість однієї з його квартир, а також переплутали народну назву його автівки. У пана Вовка позашляховик Мерседес джі ел, а не Кубік G, як було сказано. джі ел коштує дешевше. Я вмію виправляти свої помилки, навіть якщо це слова про кількадесят тисяч доларів, а не реальні кількасот мільйонів для окупантів.